До Марганецької міської територіальної громади надійшло необхідне медичне обладнання. Завдяки співпраці представників міської влади з національною благодійною організацією Ukrainian Canadian Social Services and Hero Society до міської лікарні було передано функціональні ліжка, апарат ультразвукового дослідження, інвалідні крісла, електрокардіограф, хірургічні набори, каталки, матраци, подушки тощо.
Сьогодні, 20 жовтня, в нашу територіальну громаду прийшов конвой з Канади. Ми дуже вдячні нашим колегам, друзям Олександру за те, що він привіз цілу машину обладнання.
Сьогодні ми передали багатофункціональні ліжка, підйомники для важкохворих, каталки, крісла, дуже, дуже багато різного медичного обладнання, різних розхідних матеріалів, витратних. Та я хочу подякувати всім нашим партнерам, котрі допомагали в цьому, донатили, всім канадцям, особливо Тамарі Молден, Hero Society, Ukrainian Canadian Social Services та іншим всім причетним, хто допоміг реалізувати цю подію. Дуже вам вдячні, але закликаємо не зупинятися на цьому, допомагати, адже Марганець – це маленьке прифронтове місце, тому ми потрібні тут, потрібні людям, потрібні хворим. Тут кожен день обстріли, тому я вас закликаю, допомагайте, допомагайте нам, донатьте, ми будемо все це передавати на потреби Марганецької громади.
Ми вам дуже вдячні.
Щиро вдячні всім, хто допомагає протистояти опору російським окупантам. Надаючи допомогу в цей нелегкий час для всіх нас, ви даруєте не просто матеріальні цінності, а даєте надію, що разом ми подолаємо ворога і вистоїмо. Разом до перемоги. Слава Україні!